В Сполучених Штатах Америки, де зібралися в одному місті сотні генералів, адміралів, де голова Пентагону виступав, де президент США Дональд Трамп виступав. Є багато таких скептичних досить, я дивлюся, в українському інформаційному просторі від експертів, там колишніх послів, дописи на цю тему. Наприклад, там Валерій Чалий такі, ну, дещо розчарування навіть висловив цією подією. Багато хто зауважив, що, напевно, справжнім військовим генералам було десь важко чути, але чи тобі зрозуміло мета? Для чого зібрали генералів, адміралів? І що буде далі? Це підготовка до протистояння з кимось конкретним, хтось там Китай, наприклад, називає, та? І чи є там, чи було там місце якось російсько-українській війні, і чи десь про Росію, може, щось звучало, чи вона там може бути визнана е, якимось, якоюсь небезпекою, скажімо так, для Сполучених Штатів?
Це подія ідеологічного характеру, перш за все. І її задач декілька. Перша – це присяга на лояльність президенту Трампу військових. А тому він почав жарту, що якщо комусь щось не подобається з того, що я говорю, можете вийти, але це вплине на ваші кар'єри, тощо ха-ха. Було не дуже смішно, я думаю, багатьом, тому що армія класично в Сполучених Штатах знаходилася поза внутрішньою політикою. Трамп ввів армію як інструмент внутрішньої політики. Це негативний фактор. Другий фактор з більш позитивного. Це певні доктринальні зміни відбулися. І Гегсет сказав, ми готуємось до війни для того, щоб був мир. Мир заслуговують тільки ті, хто готовий за нього воювати. Хороші, правильні слова передвоєнного світу, а не поствоєнного світу, який живе ілюзіями того, що далі тільки краще. Ні, це якраз же декларування того, що доктринально Сполучені Штати переходять на рейки недопущення війни через готовність до неї. Тому і Міністерство війни, а не Міністерство оборони. А все це потребувало тепер інсталювання, тобто впровадження цього нового підходу, нової парадигми, нової ідеології фактично для армії. І звісно, що Трамп очолює цей процес, тому зібрали всіх ключових і провели лікнеп. Як тепер далі будуть справи? Там вже озвучено, що великі бюджети, обороні, все інше, те, що позитивне є. Третій момент – це, звісно, до ідеологічного, який направлений на зовнішню аудиторію. Не тільки продемонструвати лояльність армії, але єдність з армією Трампа. І, ну, скажімо так, ми в Україні це знаємо під хештег «Побєдобєсія». Тільки американського розливу. Трамп, який проводить парад цьогоріч, Трамп, який заявляє, ми першу війну світову, другу війну світову перемогли. Тут він вже говорить, що і всі війни поміж, і всі війни після. А Афганістан став приниженням. Нагадаю, вивід військ з Афганістану – це була ідея Трампа. Просто Байдену залишили спадок, і за часів Байдена цю ідею провели таким ганебним чином. Але запустив цей процес саме Трамп. І тепер Трамп критикує той процес, архітектором якого він став. Але фактично говорячи, от вона точка мінус, от вона негативна точка, а ми далі тільки в плюс будемо працювати на обороні тощо.
Приватизуючи собі тезу про велич військову Сполучених Штатів. Бо економічна велич, його ідея «Make America Great Again» в економічному плані провалилася. Митні війни Сполучені Штати не потягнули, і це була хибна ідея з самого початку. Інституційно зменшити державу. Зараз розсилали днями тому листи чиновникам, яких позвільняв Маск і його агенція, що якщо ви готові шостого числа повертатися на робочі місця, ми будемо раді вас прийняти, визначитись найближчі декілька днів. Аля а, повертаються на робочі місця, ми все простимо. А, і це визнання фактично того, що ця ідея провалилася простих рішень. Власне, зараз у Трампа закрили офіс простих рішень у лапках, знову ж таки повертаючись до аналогії з Україною. І це потрібно замінити чимось. Америку ж треба робити величною знов. Найкраще і найлегше це робити, спираючись на історію. Бо то ж колись було, бо то ж завжди можна розповісти, яке воно було величне, а тим паче в передвоєнному світі це дуже легко продається. Тому задачі цієї зустрічі це було е, залучити армію як електоральний політичний ідеологічний ресурс для посилення образу сильного Трампа і сильних Сполучених Штатів.
Україні це дасть щось, тому що, як ти правильно зауважив, ми цитували тут очільника Пентагону з тим, що дійсно для того, щоб досягти миру, ну треба, по суті, там захищатися та, і воювати, що пацифізму тут не місце. А це такий правильний посил? Чи можна десь накласти, ну ми ж завжди шукаємо шанс того, що більше консолідації навколо України буде, більше якихось, якогось зеленого світла.
Це справедливо, але глобус України треба викинути дуже давно і далеко. А події в Сполучених Штатах, як і в багатьох країнах, розвертаються взагалі близько не навколо України. Україна є лише контекстною подією. І в Штатах ідеологема, якою послуговується команда Трампа, це те, що російсько-українська війна – це не наша війна. Це війна, яку не мало відбутися. І, відповідно, прямої конвертації цієї більшої рішучості, більшої налаштованості команди Трампа в підтримку України немає. Але, окрім одного моменту, який обійти не можуть. вісімдесят чотири, по-моєму, відсотки виборців республіканців негативно ставляться до Росії. А відсоток тих республіканців, які готові підтримувати Україну зброєво, з тридцяти відсотків на третьому місяці президентства Трампа зараз зріс до п'ятдесяти одного відсотка. Це тільки виборців республіканців. По демократах там більші цифри і були більше п'ятдесяти відсотків. Ну, зростання на двадцять один відсоток. Більше половини зараз говорять, що Україні треба постачати більше озброєння. Тому накачування на стероїдах цієї риторики і ідеології в Штатах, воно створює електоральні запити на те, що злити Україну або подарувати Україну Росії, або якісь подібні ідеї, які не здійснені, але які можуть бути як певні ідеологеми, Вони стають маргінальними. І навпаки, підтримувати Україну стає електорально вигідно. І ми можемо це прослідкувати останніми місяцями.
Тобто Трамп не просто так змінив риторику.
Безперечно, він з серпня місяця почав мігрувати в цю риторику, чому було зрозуміло, що в вересні він змінить підхід, бо вони його прощупували з різних сторін. І зараз він ходить і говорить те, що сполучені, що Росія є паперовим тигром не просто так. Це прямий тролинг Росії, яка себе ведмедем бачить, а тут тигр ще й паперовий, і, і йому це ледь не доставляє задоволення з точки зору колективного Трампа, а не персонально, навіть там я не знаю, що у нього в голові, пиво з ним не п'ю по вечорам. А, відповідно, такий тролінг, він подобається виборцям, подобається колективній республіканській партії, колективному а, персонажу, умовному ідеальному мага. І Трамп це робить. Трамп називає Путіна агресором вже, Трамп хизується тим, що він тепер продає зброю Україні, зброю постачає. Там на підході на вісімсот п'ятдесят мільйонів контракт по ЕРАМ, який був підписаний ракетам, на три з гаком тисячі ракет, які десятки мають цьогоріч бути поставлені, а тисячі вже наступного року. Тобто відбувається певне посилення. Це не тільки про слова.
А ще Трамп, продовжуючи та твою думку, але вже такий вектор Європи, ще Трамп критикує і дорікає країнам Європейського Союзу, що ті недостатні санкції там вводять, що ті... Та, і от і сьогодні, я просто чому я про це говорю, сьогодні в Копенгаген прийматиме неформальний саміт глав держав та урядів Європейського Союзу. Порядок денний, там два основні питання – це посилення спільної оборони Європи і, звісно, підтримка України. І от після критики Трампа і після того, що країни Європи, країни Європейського Союзу вже на собі відчули, що таке є е, е, літальний апарат або там, та, ну, взагалі, в принципі, авіація, повітряна тривога, що такі е, небезпеки, вони стають більш реальними для них, та, то чого очікувати дійсно?
Повітряна тривога, як мінімум.
Чи більше, знаєш, багато там хто іронізував, що коаліція рішучих не така вже рішуча, то тепер, може, рішучості тієї буде більше? Чи це така формальна все ж подія більше?
Ну, її ще називають коаліція спроможних, коаліція добровольців, тобто коаліція доброї волі. Мені здається, що це коаліція доброї волі до рішучості. От вони туди прямують. Причому рішуче прямують до рішучості. А, але поки що, звісно, вони не в тій точці. І якщо говорити по-серйозному про загрози, то в Копенгагені буде зустріч як європейська, так і європейської спільноти. Ціла низка лідерів, і ключовим, скажімо, стрижневою темою є підтримка України як підтримка європейської безпеки. І з дронами не сказати, що готовність реагувати в більшості країн зросла. Ні, навпаки, проявилося ще більше, що рівень готовності і рішучості є дуже негомогенним, дуже різним, в залежності, візьмемо ми Естонію, Чехію, чи ми візьмемо Францію, Італію, умовно. І я вже не говорю про інші країни, більш специфічні а-ля Угорщина.
Тому шукати середнє по палаті тут не варто. Шукати можливість знайти спільний знаменник – це також достатньо деструктивно. Європа буде перетворюватися в Європу різних швидкостей по захисту, малих груп, більш рішучих, менш рішучих груп, які будуть кооперуватися між собою. Але спільним зараз стрижнем є те, що усвідомлюють всі вони, що вони не здатні зараз самі, і реальною гарантією безпеки для Європи є сильна Україна. Що Україна не метафорично стримує Росію, а вони зараз відчули фізично на собі, що без сильної України створюються ризики і загрози того, що Росія буде провокувати слабші, менш готові і менш захищені європейські держави, навіть не завершивши російсько-українську війну.
Небезпека вже не так далеко, так? Тому що коли її вже можеш, вона до тебе наближається, відчувається. Ми те саме побачили там з повномасштабним вторгненням, тому що е, до того, як це відбулося, усі попередження, не всі, можливо, там сприймали серйозно, або просто не всі могли повірити, що це можливо. І так само, напевно, і в країнах Європи.
Просто коли дрони вже в Данії зривають сполучення аеропортів, то складно ігнорувати ситуацію. Ну, але сьогоднішня Данія – це, умовно кажучи, український Луцьк шістнадцятого-дев'ятнадцятого року, коли можна було не помічати того, що Росія напала на Україну частиною населення. А в нас частина країни жила війною, частина країни не відчувала того, що в країні війна. Так само і Європа. Частина Європи – Україна, живе війною, Балтійські країни живуть передчуттям війни, знаходячись в прифронтовій загальноєвропейській зоні. А частина країн Європи, умовно, Іспанія, тощо, вони знаходяться так далеко, що для них це війна, ну да, війна на Сході, як в нас казали там в шістнадцятому році.
Угу, так, так.
Для них це війна на Сході Європи. Вона нібито їх, але нібито її можна і не відчувати.
Ну і ми якраз зараз поговоримо, давай послухаємо Дональда Трампа, президента США, тому що, можливо, тут якось вектор змінюється, і, можливо, дійсно ті ризики і ті небезпеки, які виникають вже зараз, вони якось змінять ситуацію підтримки України.
Залишилась тільки одна війна, яку потрібно врегулювати. Ми повинні вирішити це з президентами Путіним і Зеленським, зібрати їх разом і зробити це. Але єдиний спосіб, яким ми можемо це зробити, це через силу. Якби ми були слабкими, вони б навіть не відповіли на мій дзвінок, але у нас надзвичайна сила.
Тож, Дональд Трамп говорить про те, що треба, значить, врегулювати якось питання між Зеленським і Путіним, щоб зібрати, тому що, знову, ніби як, от якщо вони зберуться разом, питання буде врегульовано.
Посадити за стіл.
Хоча Трамп сам збирався вже з Путіним, питання не вдалося врегулювати. Тобто, ну, що, що робити з цим? Чи це, знову ж таки, от просто це, хтось каже, Трамп наївний, чи це просто така гра, затягування десь часу, просто якісь, ну, слова, які треба сказати, які ми будемо потім повторювати в ефірі, цитувати і намагатися проаналізувати.
Трамп не наївний, Трамп прожжений цинік, але Трамп не має відповідних знань і навичок, які потрібні для цього.
Ну, не ті книжки він читав. Книжки, які містять собі антропологія, культурологія, політична антропологія, тощо. Це все книжки, які явно не на його поличці були. Ну, зрештою, якби вони були на його поличці, то він би зараз сидів в американській студії і коментував би дії нинішнього президента Сполучених Штатів, а не був би президент Сполучених Штатів. Бо ті книжки, які він читав, явно йому дозволили стати президентом Сполучених Штатів, достатньо багатою людиною і навіть непоганим гравцем в гольф. Тому ясно, що тут певний рівень компетенції в нього просто інакший. Він мислить квадратними метрами забудову, він мислить транзакційно, я тобі, ти мені, угодами. Це те, як він сформувався, це те, ті його моделі успіху. Тому я далекий від бажання абсолютизувати його слова. Їм гріш ціна. Вони живуть в моменті і далі помирають. Він просто використовує їх як дротики для задач тут і зараз. Його позиція, я не думаю, що вона здатна до різких змін, його переконання. Але його дії, вони завжди підкорені і є похідними від контексту. Від того, що йому вигідно зараз чи не вигідно. Він політична тварина в політологічному значенні цього слова. Тому його слова і його навіть переконання глибинні можуть не мати жодного значення, він буде діяти так, як необхідно тут і зараз. Тому, перш за все, варто впливати на контекст і на те, в якому коридорі він, дій він буде рухатися. А з приводу його ілюзій, це не від наївності. Це просто від того, що в нього немає того інструменту, який необхідний, а експертизу урядову вони розігнали всю, нікого не слухають. І я переконаний, що в нього реально було уявлення, що Росія потужна, Росія сильна, а Україна слабка, Україна менша. І що якби Байден не став допомагати Україні, то Україна би вже давно би пала би перед Росією. І відповідно в його уявленні, достатньо простому, що треба зробити? Пригрозити Росії, що він її знищить, не дати Україні зброї, Росія продемонструє свій максимум, Трамп прийде на білому коні, рятівник України, забезпечивши, що збережеться щось, і продасть це як перемогу. Таким чином, Путіну він дав, що Путін хотів, і з ним домовився. Таким чином, Україну він ніби врятував, для всього світу він Нобелівську премію миру отримує. А виявилося, що Росія не настільки сильна, і він каже, вона паперовий тигр, вона каже, що Путін мене підставив персонально, і він же ж кожен раз кредитував два-три тижні, чотири тижні, фактично поки завершиться російська літня кампанія. Явно розраховуючи на те, що ну от Росія продемонструє максимум, він прямо казав, хай хлопці ще поб'ються, потім прийду. В його розумінні хлопці поб'ються – це сильний хлопець Росія, поб'є слабшого хлопця Україну, якщо вона не готова сприйняти, що як ви могли взагалі воювати з тим, хто в десять разів більше вас? Байден дав ілюзію того, що Україна може перемогти Росію, а я просто забрав цю ілюзію, він казав, це цитуючи його. А виявилося, що Україна настільки слабка, і Україна настільки залежна від Штатів, а ще й Європа, І Трамп зараз вимушений був переоцінити ситуацію. З інсайдів американських вони останні трішки більше місяця тому почали просто шерстити по всіх аналітичних центрах американських і розвідці дали завдання зібрати доповіді по стану речей російсько-української війни. Вони нарешті через вісім місяців в команді Трампа найближчому оточенню зрозуміли, що їх уявлення про російсько-українську війну чомусь абсолютно не відповідають тому, що відбувається. І вони рухаються в певній логіці, а все відбувається з точністю до навпаки. І підштовхнуло до цього їх зміна електоральної ситуації, старт підготовки до проміжкових виборів в Сенат, а у Трампа зараз навіть одного голосу в запасі в Сенаті немає. Якщо він втрачає хоча б одного сенатора, він стає кульгавою качкою, він не може провести жодну законодавчу ініціативу. Зараз в них бюджетні процеси йдуть, і вони дуже тяжко йдуть. І, зокрема, збір генералів – це ж посилення Трампа для того, щоб продемонструвати, що він єдиний і питання безпеки, і там трильйон доларів на оборону, все інше, тому що в Конгресі пробуксовує бюджетна тематика. Тому, власне, ми маємо ситуацію, в якій це не про Трампа як якогось наївного дурника. Це про Трампа, який має хибні уявлення, спрощені уявлення, не має достатніх знань в геополітиці, в яку він намагається грати в режимі ручного керування.
І на останок, підсумовуючи, ти знаєш, я от так зачепила десь мене, може, заява міністра закордонних справ пана Сибіги. Він сказав про те, що от таку фразу про завершення війни вже цього року, що українська влада готова до переговорів з Росією, щоб в результаті домовитися про з припинення вогню, це така стандартна ніби історія, так? І також він сказав, Україна робить необхідні кроки, щоб завершити війну цього року та сподівається на провідну роль США у цьому процесі. Оце от, знаєш, це завершення війни цього року. У мене до тебе запитання. На твою думку, це марні надії, чи це дійсно от просто, ну, слова, слова, українська позиція в тому, що ми готові до всього, от хоч завтра завершити, це наша готовність, наша от позиція, та? Чи це все ж таки, знову ж таки, марна надія, якась обіцянка про ці два-три тижні, от знову щось таке, чим ми можемо прожити ще трошечки, сподіваючись на швидке завершення?
Ну, два-три тижні для українського суспільства це деструктивно обіцяти. Навпаки, потрібно говорити про найгірший сценарій, тоді будь-який інший стане для нас кращим, ніж наші очікування. А з приводу цієї фрази, мені здається, там не вистачає тільки однієї фрази. Робимо все для того, щоб війна закінчилася цьогоріч, але готові до будь- до будь-яких варіантів, або, але готові боронитися стільки, скільки буде необхідно. А, і судячи з того, що це відсутня фраза, то перш за все об'єктом, куди направлений меседж, є наші західні партнери. І припускаю, що така заява робиться у відповідь на прохання низки наших друзів в Сполучених Штатах, які кажуть, слухайте, з команди Трампа, Допоможіть, підсобіть, дайте інфоприводи, щоб ми поклали на стіл, щоб ми продемонстрували, що Україна підтримує Трампа в його напрямках, і це потрібно кожного дня фактично їм.
Угу.
І тому такі заяви робляться. Я б єдине, що застеріг від того, що а, сприймати їх надто а, прямо і буквально всередині, і два, я все-таки хотів би, щоб українські чиновники при цьому додавали як мінімум, але ми готові.
Угу. Але...
Це правильно з точки зору внутрішніх комунікацій.
Дякую дуже, Олеже, що завітав до студії Суспільного, до наш ранковий ефір.
Навзаєм.
Олег Саакян, український політолог.